Заходить додому а -а -а. і відчувати запах їжі. гляньте, Тут пельмені. Люся, точно не покупні, так, не морожені. вивалила, притрусила Ні? цим мукою. Ні, ну це точно нормально, гляньте, які гарні. І тут. А тут, знаєте, що в кастрюлі, Мій улюблений суп, а ну ваші ставки окей. Не борщ. соляночка, Люся, огірки ті, що надо, там не накій. Там немає ще огірків, А будуть? Я не купила <реш> Ти що серйозно будуть оці галімі? Ні, треба йти в нову скупляти. Давай. Люся хотіла ну, я хотіла кинути туди консервовані огірки, але це не то. Туди треба квашені по-любому. За Хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Давай. Ну все, тоді, тоді йду в нову да. куплять огірки. Там і, мандарин, не, і, і, ман... О, кстати, і мандарин, і мандарин. О, кстати, мандарин, да. А чого ж ти не набрала? Я би так би заїхав, і купив би зразу мандарин. Я і... казала, щоб я набрала, а я не хотіла. А ти? А чого? Okay, та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду знову, скупляю ігроки, щоб кинути селянку, а Люска поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Ми, як зазвичай, з каляном знімали сьогодні контент. Каляну плохо, Коль, Коля, Коль. Коля напився, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, але каляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коля? Ну це не вкусно, це вкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки, такі, от знаєте, в слайсах, де упаковки більше ніж сиру. І пічовачку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті буде сус суспільна совмесна колаба з зіркою Тік-Тока, Люся. Приїхала до мене сьогодні в гості і знімали діростацію Сушей. Так що ви давно просили, ми зробили. Колян, ну будь ласка, ну Колька, ну Колян. Та да все добре, ви після, викакається. Чого ти переживаєш? Mm -hmm. Калям все просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ми мали зняти з Коля шість тисяч гривень з э, Райфайзенбанка. Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, э, чекаємо загрузку. Він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Райфайзенбанк. А Рефайзенбанк ми просто каже, а це не наші проблеми. розбирайте самі, ми очі не знає. ми вообще ніякого відношення до тих банкоматів немає. Так що, хуля, можете і за цього розписувати. Чи все таки і за соєві соус? Все, друзі, пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень тріски, сирочки хохли. Чи нашу суспільну слюську дегустацію сушей? Привез мені кур'єру з магазина із сільпо доставочку, переставшися ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону замовляти, напишіть, як вам, там ти бачиш, безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так, це єдине, за чим я завжди ходив в магазин, тому що я можу пощупати, блін, по мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це взагалі проблема самому. Вибрать, подивимося, що кладе сільпо. Так, ось такі от мандарини. мені здається, що це не ті, що замовляв, бо я замовляв найдешевші по 5 гривень. А на це, на чі... Тіше... а це похоже на апельсин. Mm -hmm. да? Ну, все, що це за мандарини мені порахували? Бо я замовляв мандарини звичайні. Звичайні, так. Да. Де тут? Це Мандарин. Ні, це оцей звичайний мандарин. Ну якийсь він такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такі м'якейки, бо я самий дешевий замов. Оце мандарини по гривень кілограм. Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки, да, Люська? Я б вибрав трошки жовтіші. І такі, і по коці. Да. Мандарини більш-менш, бананам дізлайк. І саме головне, які же ж вони поклали авокадо. Я там можу більш купити. А ти? А прийшла одна і помідори розсипались для ній. Помідори розсипались по пакету. О, я замов... Ну, черік я не буду показувати, тому, ти... тому що черики А мали. Авокадо... порахували одне. А авокадо ти ж поміш що да, да. Я ж при тобі клас. Хас, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Дивіться, я не знаю, як оцінювати, мені каже, що це фігня повна. А ну, що скажеш? Дубовий. Дубовий. Хав. Це не хаос. Ні, можливо, це характери. Ну, дубовий, ну, ну ми дубовий. Такі б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак от. Не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставок із супермаркетів і позамовляти реально фрукти і подивитися, хто краще привезе фрукти. сільпо по доставці фруктів ставлю блін, 4 з десяти. Да? Mm -hmm. Ну більш-менш, але ну авокадо я б такі точно би не взяв. І банани, я б точно вибрав кращі мандарини. Ну, нормальні мандарини. В принципі. Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти. Вам здається, що я худий, Насправді там все дуже печально. А ці 5 кг, які я набрав на фастфуді, то не явно лишні сьогодні на вечерю. Ось ось кус, кус і отаке, от, от м'ясо з цими жовтими цвітними зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю по-перше їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як тіпа, я там, конечно, якщо в фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от тіпа газіровки. Всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 отжимань. Все. більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить, я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування. То тобто, зараз у мене скільки там, 77 кілограм. Mm -hmm. Зараз у мене 77 кг, кілограм. Що буде через місяць, зважусь, вам зніму відос. Так що коротше починаю бить по спорту. Сніданно я буду скоріше за все їсти яйце варене штуки, дві я і шматочок сиру, бо я оці отівсянки ще ж не їм. От, а на обіди щось таке буду з собою на роботу. брати. Короче, фастфуди поки на паузі.